Я сьогодні хочу щиро подякувати всім нашим поліцейським офіцерам громади. Ви молодці. Сьогодні жоден з вас не перейшов червону лінію. Сьогодні я відчуваю позитивну думку населення на території нашої Хмельницької області. І саме ми всі разом, і в тому числі і ви, творите той безпечний простір, який є на сьогоднішній день на території нашої області. Ми маємо все зробити для того, щоб наші сьогодні родини спокійно, мирно могли себе почувати, могли відчувати себе в повній безпеці. Я хочу подякувати і громадськості, і представникам громад за ту комунікацію і співпрацю, яка є на сьогоднішній день, ми її відчуваємо. Сьогодні ми всі включилися в те, щоб цей проект розвивався на території Хмельницької області.
З метою утвердження кращих поліцейських традицій, популяризації служби поліцейських офіцерів громади, а також з нагоди відзначення п'ятої річниці з дня створення служби поліцейських офіцерів громади, керівництвом Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області було організовано та проведено обласний конкурс дитячого малюнка «Безпечне дитинство з поліцейським офіцером громади», за результатами якого визначено кращі малюнки.
Хочу подякувати діткам за те, що прийняли участь в такому конкурсі. Хочу подякувати батькам за те, що ви націлюєте, на те, що ви разом з нами. Дякую всім.
За креативність, творчий підхід, оригінальне рішення в розкритті теми конкурсу «Безпечне дитинство з поліцейським офіцером громади» нагороджується Віра Орлюк. Нагороджується Захарій Грицина. Нагороджується Іван Риндик.